Друзі, всім привіт! Поговоримо сьогодні трошки про взяток з липи і обов'язково заглянемо в сім'ї, подивимося, що вони взяли. Цьогоріч липа виділяла, багато хто з пасічників, я спілкувався з ними і говорили, що взяли трішки меду з липи, ну, хтось більше, хтось менше. Говорячи про себе, в мене тут зараз в цьому лісі, в якому я стою, так липи немає багато, як могло би бути, так як в той тій кількості, в якій потрібно для продуктивного медозбору. А саме це буде там якийсь там гектар посадка, щоб була хоча б на, там, на десять вуликів, це було б ідеально. Але такого немає, і, звісно ж, ми, я проводжу аналогію з, з точком, який у мене в селі, і там слабенькі сім'ї, і в селі у нас є там декілька лип буквально, але бджілки щось собі та й приносять, тобто вже є якийсь підтримуючий взяток. І ми собі тримаємо в голові те, що е, десь буквально два тижні тому, а воно зараз десь одинадцяте липня, буквально два тижні тому багато з пасічників било на сполох про те, що взятку немає, потрібно підгодовувати. І що і я робив, ці от ми підгодовували ці от маленькі рої, котрі в нас є в селі, на, на, на точку, що в селі. І буквально через тиждень, тобто десь тиждень тому, якщо ми говорили про два тижні тому, тиждень тому почався різко взяток з липи. Це для мене було шоком, тому що я так дивлюся, в місті Львові липа вже в місті відцвіла давно, а от таке десь по селі, десь по посадках липа почала от зараз, почала зараз відквітати, тобто тиждень вона квіла. Ну, це досить таки дивна ситуація, адже така досить є розрив такий між містом, селом, а не говорячи про різні регіони України. Тобто липа дуже так по-різному цвіла. Можливо, це щось від віку її залежить. Обов'язково дайте знати, як у вашому регіоні, як у вас пройшов медозбір з липи, дуже цікаво. А ми зараз заглянемо в вулику і подивимося, що там. Так, друзі, будемо сьогодні користуватися такою ексклюзивною стамесочкою, тому що свою я забув. Дивимося зараз в сім'ю. Бачите, дуже класно, я бачу, от, от ця от сімейка виділяється тим, що вона дуже гарно прополісує. Дуже багато прополісу, ми зараз буквально отак от здираємо, здираємо плівочку, і була б зараз в мене стамесочка, то я би зібрав зараз гарну кількість прополісу. Зараз у нас дощить, бачите, на лишку було багато, багато води. Тобто у нас буквально дощ, що там десять хвилин дощ, от зараз трошечки світить сонечко. І зараз буквально зараз може початися дощ знову. Беру таку трамочку, котра якась трошечки роздута, вочевидь бджілки щось піднесли в неї. От, бачите, великий мінус того, що я не ставив ганіманівську решітку, бачите, був розплід, він вийшов, є у нас трошечки меду. Бачите, але це, вочевидь, не, не, не той варіант, коли ми будемо щось качати з цього вулика або з будь-якого іншого вулика. Тобто, добре є хоча б те, що вони собі принесли, бачите, принесли отак от кількість. Зараз подивимося в наступний магазин. І, як я говорив, досить добре, що вони принесли хоча б таку кількість, тому що їх не треба буде підгодовувати. Хоча б так. Так, без стамески розриваємо корпус руками. Так, обов'язково трошечки дамо димаря, того що бджілки в нас не з найдобріших.
І погода в нас зараз така, бачите, мінлива, зараз світить сонечко, а п'ять хвилин тому падав рясний дощ. Ну, але добре, хоча б вони відтягнули вощинку, бачите, такий малесенький кусочок е, цього. Залито, ну, буквально нічого. Будемо враховувати, що це в нас найгірший результат, надіюся. Бачите, теж буквально чуть-чуть залито. Але я, бачите, хтось би сказав, ну якби ти не поставив е, другий корпус, то вони б, можливо, щось в одну, е, в один сто сорок п'ятий корпус та й піднесли. Але я вам так скажу, що їх треба було розширювати, тому що вони вже хотіли трошечки роїтися. Ого. Без стамески не дам ради. Ну. Ого. Так, зараз бджілки будуть злитися. Вочевидь. Зараз ми їх трошки заспокоїмо димарем. Страшно цікаво, що там в гнізді, чи немає мисочок. Хоча в мене в журналі записано, що ця сім'я не мала би мати мисочок. Щоб при останньому огляді у них була нормальна ситуація. Бджілки себе нормально поводили. Так, дивимося. Буквально подивлюся дві рамочки, чи є щось у мисочках, чи тягнуть маточники. Тягнуть, бачите, тягнуть. Тягнуть, значить, я зараз їх передивлюся і позриваю всі маточники обов'язково. Тому що у нас зараз ще тут міняється бджола. Я підсаджував свіженьку маточку і, бачите, стара бджола примушує маточку е, роїтися. Роїтися, бо в них, бачите, вони перестали годувати матку, і матка почала класти в мисочки яйця. Добренько, я зараз перегляну цю сім'ю, а ми перейдемо до наступної. Ми з вами продовжимо, подивимося наступну сімейку, що я вже допрацював. Все good, бачите, гарна кількість бджоли, вся бджілка зараз тут от така по вуличках стоїть. Так само тут у нас є гарна кількість прополісу. Бачите, як оп, від, відшкулюється класно. Блін, треба обов'язково приїхати зі стамесочкою незабаром і все це зібрати тіло. Гарно, гарно дуже бджілки носять в лісі прополіс. Це є великий плюс. Дуже великий плюс. Я так бачу, що така кількість бджоли в надставці, ну, говорить про те, що вони щось тут мали би піднести. Так, бачите, у нас тут є гарно залита рамочка. Залита рамочка, але це, ну, рамочки не до відкачки. Не до відкачки аж ніяк. Ну, як я вам і казав, що тішить те, що їх не доведеться хоча б загодовувати. Перед соняшником мається на увазі, що вони вже собі щось мають, та й мед буде краще, якщо ми зараз, бачите, є тут у нас трошечки меду. Така ж сама ситуація по цьому корпусу. Ну, пробуємо. Оп, розірвали, добре. О, обов'язково цікаво подивитися, що у нас тут, бачите, я тут давав корпус з вощиною, як вони її відтягнули. Видно, що рамочки світленькі, бачите, тут є дві темненькі, темненька, а посередині все світлі рамочки. Буквально недавно я його давав, буквально теж трішки підтягнули, але ну, це вже добре. Так, сусідні, подивимося, цікаво, я бачу, що там трошечки менше попрацювали вони. Ні, так само нормально. Нормально, коли буде медозбір, вони це до, дороблять.
Допечатають і буде з того діла толк. О! Бачите, брелочком вдалося це зробити. Ну, без стамески не обійдешся. Добре. Файно. Так, в гнізді ми бачимо бджоли зараз биточком, тому що у нас зараз дощик, бджілка вся в гнізді. Обов'язково я оглядаю сімейки зараз на ройовий стан. Тому що, як я казав, ми ра-, ті маточки ми поміняли, а бджілка ще не змінилася, покоління ще те саме. І воно має такі от, генетично в них закладено, що роїтися потрібно. Назбирали розплоду, накліпали і потрібно роїтися. Для того, щоб зрозуміти, рояться вони чи ні, достатньо витягнути буквально дві, максимум три рамочки. Бачите, у нас тут рамочка є під засів, маточка її підсіває, є личиночка маленька. Так, де-не-де. А потрібно подивитися ще хоча б одну рамочку, так, обов'язково диму. Зараз бджілки геть недобрі. Так, тут у нас є печатний розплід. Печатний розплід. Та, мисочок у нас немає, це прекрасно, це прекрасно, це дуже тішить. Не доведеться зараз їх дьоргати, передирати все гніздо. Тому що зараз бджоли в гнізді дуже багато і зараз їх перебираєш, давиш, вони злі, погода не та. Краще, краще цього не робити. Так, зараз дамо димочку і я складаю їх назад до кубки. Так, дуже цікаво подивитися приклад сімейки, в якої я, бачите, зроб-, поставив не всі надставки, одразу ж не будемо знімати плівочку. Я знаю, що в цій надставочці нічого немає. І подивимося, чи вони щось принесли. Бо я бачу, що тут так само бджоли в магазині досить багато є, значить щось вони мали би собі піднести тут. Так, бачу, щось є. Ну, бачите, тут рамочки вже важкі. Важка, повністю залита рамка, бачите. Гарно переливається мед на сонечку. І ми подивимося буквально ще дві рамочки. Яка там ситуація. Бачите, з краю вже тут немає нічого. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, я так бачу, що далі тут теж сухі рамочки, вони варто замітити. Зараз подивимося, я вам скажу одну цікаву річ, яку я помітив. Бачите, що у нас тут трошечки підлито. І тут капельку є, та, підлита ця рамка. Бачите, сухо, а тут вже залито медом. Добре. Е, видно, що, якщо так звернути увагу зараз наверх, тоді, бачите, світленькі рамки, вони мало залиті, а оці от темненькі рамки, котрі вже стоять не один рік, тобто це я ставив сушнину, а це була, вочевидь, вощинка, е, вони її позаливали, а от вощинку відтягують і неохоче заливають.
Відповідно, якщо ми хочемо гарний результат, потрібно ставити вощину вже відтягнуту, і тоді бджілки будуть її гарно заливати. Таким чином у нас, друзі, складається ситуація з липою. Ми її, вона пройшла попри мене отак от боком, але я, звісно ж, на неї не надіявся. Якби була, були ставки на неї поставлені, тоді довелось би перевозити пасіку в якесь цікавіше місце. Але ну, я не розчаровуюся, того, що воно ж, ну, воно пройшло та й пройшло, так. Ми чекаємо до соняшника і будемо покладати надію на те, що оцей мед, який вони трішки піднесли з липи, він змішається з соняшником і буде мати неймовірний смак і буде приносити нашому споживачу задоволення. Того, друзі, дякую вам за увагу. Дивіться інші наші ролики і до нових зустрічей.